Всім добрий вечір. Вітаю канал Залізна барахолка Полтава. Зроблю невелике оголошення е, на рахунок, коли ви переводите кошти за якийсь товар, то підписуйте сплата за, там, наприклад, леміш, за колесо, за пружину. І обов'язково скидайте скрін проплати. Розпочинаю. Маю на продаж сьогодні багато заліза. Копач, підгортач вірніше, тисяча чотириста. Я вже показував його в одному із відео. Там все зрозуміло. Резина, камера сто п'ятдесят, ресівер близько тридцяти п'яти літрів, тридцять п'ять сорок, можливо, п'ятсот гривень. Потім ми йдемо до корпусів. Маю на продаж такі три корпуси. І сапожок. І три леміхи. Корпуса по тисячі гривень. Якщо берете три, буде знижка. Сапожок сімсот, леміші по двісті сімдесят гривень. Сьогодні під'їхали три диски по сто п'ятдесят із ступицями. Їх два. І один без ступиці сто гривень. Далі йдемо балони. Один кисневий, решта такі. І один заправлений. Ці по двісті п'ятдесят, цей триста. Так, колеса. Не буду їх обзивати. Така пара по триста гривень. Ось такі. Таке менше двісті п'ятдесят і ще менше двісті. Ключі. Отакий набір чотириста гривень. Домкрат триста. Під ремонт домкрат. За цю річ так ми і не дійшли ні з ким консенсусу. Що це таке? Був коментар такий, як більша вірогідність, що це табакорізка. Але ось іще одна прорізь. Бачите? Для чого це зроблено, не зрозуміло. Орієнтовна ціна тисяча гривень. Набір ступічних ключів різних. Ось такий потужний, триста п'ятдесят гривень. Перехідник каністра бак сто, як завжди, немає резинки. Такий жовтий гак п'ять і три тони. А ні, три тони. Та ні, таке п'ять і три тони. двісті гривень. Такий сто.
І такий з поворотом триста п'ятдесят. Пружини по сто п'ятдесят я вже показував в попередніх відео. Промопора така тисяча. Ну, орієнтовний розмір, розмір приблизно десь шістдесят сантиметрів завдовжки. тисяча гривень. Шплінти. Тут є більші, є менші. сорок п'ять гривень за кілограм. Це все, що залишилось. Балканкар ступиці. Чи ті тормозні барабани. Можливо, кому потрібні на погрузчик. Півтори за два. Потім ступиці Жигулі шістсот. Ступиці Москвич. Ось так вони виглядають. дев'ятсот гривень по чотириста п'ятдесят за штуку. Диски на чотирнадцять по чотириста п'ятдесят. Потім залишилось чотири таких корчики по вісімдесят гривень великих. Вони великі. Вони ржаві, але не гнилі. Потім два вінця маховика. Один на два сантиметри. Бачите, більший. По триста гривень. Поворотне коло працююче чотири з половиною. Зараз, а, до речі, не сказав за лампи станочні, маю їх кількість а, по двісті п'ятдесят за штуку. Зараз не перемикайтеся, перенесемось на звичайний торгівельний майданчик. На звичайному торгівельному майданчику сьогодні теж немало. Розпочну. Розпочну, напевно, з потужного точила. Я в попередніх відео не показував, що воно крутиться, але воно працює. Коштує дві і вісім. Якщо хто братиме, я оці речі повідкручую і повикидаю два камні. Потім далі йдемо понизу кутовий редуктор один до одного. Ось такий має вигляд. Я не вибивав оце, не знімав кріплення спеціально, щоб ви розуміли, як його кріпити потім. Коштує вісімсот гривень, один до одного. Такий насос. Ну, можливо, новий, можливо, ні, не знаю, не впевнений. Ось такий вигляд. Працюючий, тут все крутяться, лопаті крутяться. Півтори. Редуктор перероблений. Це був двигун-редуктор, назва в нього ем це, ем це два. Ну, вон там, я думаю, видно.
Перероблений під свої потреби. Передатка один до двадцяти п'яти. Тут стояв двигун з шестернею, але його замінили з таким флянцем і валом. Більш за все, там шестерня залишилася. Ой, і замінили, тепер став він таким редуктором. тисяча двісті. Редуктор один до двадцяти п'яти. З шестернею. Крутиться. тисяча. Потім далі редуктор йде один до одного і двадцять п'ять. На два вали. На вихід два вала йде. Бачите, тут крутиться за годинниковою стрілкою, там проти. Також тисяча. Ну, переходимо до верхнього рівня. Тут лещата. сто сорокові губки. І тут також сто сорокові губки. Немає гайки і немає поворотної частини. Але в мене десь є, я пошукаю. Така велика, здається, десь була. Немає гайки. Гвинт є, губки на місці, сходяться, є невеликий люфт. Тут, тут люфт мінімальний. А тут відпала гайка. Було приварено. Ага, було приварена вона до такої полоси знизу. Ну, хто буде брати, я потім покажу детальніше. Номер вайберу нуль шість шість вісім три один два сім сім два. Не забудьте підписатись на канал і не пропустіть наступне відео. Стяжка така триста п'ятдесят. Потім універсальний шпилькокрут. Чому універсальний? Тому що під різні шпильки, бачите? Ролики ці ховаються і, можливо, набагато товщу шпильку викручувати. Коштує він триста гривень. Пневмоциліндр сімсот. Потім е, цей розподільник на два положення, не на три. Немає плаваючого положення. Чоловік сказав, що працюючий. Ось такий має вигляд. Коштує вісімсот гривень. Знову розпочався вітер. Так, ідемо далі до апаратури паливної. Це ЯМЗ двадцять два двигун. Ось так виглядає всередині. Там щось нажимається, щось клацає. Ну, зараз покрутить спробую. Ага, крутиться такими Ну, видно, я думаю. вісімсот гривень. Далі гідравліка. Діаметр штоку двадцять п'ять. Сам циліндр вісімдесят. Загальна довжина вісімсот, коштує сімсот гривень. Двосторонньої дії. Он навіть мастило ще з нього тече. Потім отакий синій. Тут невелика проблема, немає фіксатора. Ця штука випадає. Так, а я не підписав, да, діаметр. Ну, хай уже потім. Коштує п'ятсот. Ну, порівняйте. Потім отакий. Також на двохсторонній дії. Вихід штоку тридцять два, діаметр штоку тридцять, вісімсот вісімдесят загальна довжина. І коштує сімсот. І отакий супердовгий. Діаметр штоку тридцять, вихід п'ятсот двадцять, загальна довжина тисяча чотириста п'ятдесят, діаметр самого циліндра п'ятдесят, коштує дев'ятсот гривень. На цьому все на сьогодні. Ну, майже все. Одеса. Ваші речі. І дивіться, попались які апарати. Радіотехніка і мелодія. Також радіотехніка. Ну, цей апарат працюючий. Зараз спробую вімкнути. Ну, працює. Але жодної станції не знайшов. Ну, можливо, зараз таких немає вже станцій, на які там на, на ці налаштування. І знайшов ось такий дипломатик. Стан нового. Я з таким в школу ходив. Все закривається. Ну і на цій ноті буду закінчувати сьогоднішній випуск. З вас лайк, підписка, комент. З мене наступне відео. До речі, наступне відео лежить тут. На цьому все. Миру, спокою. Дякую за увагу. До побачення. До наступної зустрічі у середу.